Радий привітатися з вами. Радий почати наше зібрання, наше служіння Господу. Можна сказати, наше вивчення Слова Божого, з якого ми хочемо розпочати це служіння. Хотілося б попросити, щоб ви відкрили книгу Старого Заповіту. Був такий пророк Йоїл. Йоїл, другий розділ, перший вірш. Сурміть трубою на Сіоні, бийте тривогу на святій горі моїй. Нехай тремтять усі жителі землі, бо настає день Господній, бо він близько. Пророк Йоїл, пророк, який жив на землі понад 2800 років. Понад. І, як бачимо, він уже тоді закликав, говорить, бийте тривогу, сурміть у сурми. І от зараз ми з вами майже кожного дня чуємо ці набридливі всім звуки, сирени, да? Вже набридлі. Вони сповіщають нам про повітряну небезпеку. Вони б'ють, можна сказати, так, тривогу. Саме це повинно нагадувати нам слова пророка. Сурміть, сурміть трубою, бийте, бийте тривогу. Чому? Бо настає день Господній, бо він уже близько. І тепер, після цього, як я готував це слово, тільки зазвучить сирена, я вспоминаю Біблію, я вспоминаю слова Іоїля. Як пророк закликав сурміть трубою на Сіоні, так і ми сьогодні покликані протрубити оцю духовну тривогу, протрубити в першу чергу в наших серцях її. Нехай цей день, сьогоднішній день стане для нас часом покаяння. Часом покаяння для кожного, часом повернення, а може кому й навернення до Господа. Ми тільки що молилися за це в нашій молитовній групі. Коли ми молилися за служіння, ми просили, щоб Господь приводив ці серця до покаяння, до повернення, до навернення до Господа.
І сьогодні, як і 2800 років тому, ми чуємо голос пророка Йоїла: настає день Господній. І це нагадування про те, що наш Господь повернеться вже скоро. Він близько-близько. Ми навіть не знаємо, але він набагато ближче, чим був при Іоїлі. І давайте підготуємо свої серця. Давайте підготуємо свої серця до цієї чудової події, славної події. Для нас це така буде подія, для віруючих. Чудова і славна. Час підсумовувати, час робити підсумки, що день Господній вже близько. Як і за днів Іоїла, ми покликані трубити. Ми покликані протрубити в ці духовні труби, сповіщати про наближення Царя Слави. Він наближається. Це для нас це радісна, радісна подія. Давайте як один народ, об'єднаний вірою, давайте трубити. Трубити в один голос, закликаючи світ до покаяння, закликаючи світ до віри в Господа нашого Ісуса Христа. Давайте молитися за наш народ. Давайте молитися за весь світ, щоб Господь змінив серця людей. Давайте молитися за воїнів, які зараз відстаюють нашу свободу, які не пускають ворога сюди ближче до нас, які надіються на Господа і навіть віддають своє життя за народ свій.